Чи є відмова від російських психологів витісненням? Іноді серед колег можна почути: хіба не витіснення це відмовлятись від школи російської психології? Але ні, це не витіснення, бо витіснення – це несвідомий процес. Після травматичного досвіду психіка відкидає непереносимі почуття, і ми не бачимо, що витіснено. Його можна лише розпізнати у поведінці, реакціях, символах. Я згадую, як моя прабабуся із жахом виривала у мене ганчірку, коли я хотіла витерти стіл з крихтами хліба. «Ніколи так не роби», – говорила вона із жахом і збирала ці крихти пальцем, а потім їх з'їдала. І тільки в дорослому віці я зрозуміла, що це не дивакуватість, це витіснений жах після Голодомору. А от те, що зараз відбувається у професійному середовищі, це не витіснення, це знецінення. І воно цілком природнє, коли людина чи спільнота проходить стадію сепарації. Колишній великий об'єкт втрачає свій сакральний статус. І його треба скинути з п'єдесталу, щоб побачити, він не божественний. Так формується власна позиція, власне бачення, власна ідентичність. Ми вже не молодші брати і не учні великої школи. Ми ті, хто створює власну українську психологію. Вона спирається і на світовий досвід, і на нашу власну реальність, і на нашу пам'ять. А тому відмова від російських авторів – це не витіснення минулого, а етап колективного дорослішання. Етап, де через знецінення народжується самоповага.